Доброго дня всім. Сьогодні проводимо тренінг по виконанню робіт на деревообробних верстатах. Присутні представники Держпраці Івано-Франківської області. Сьогодні проведемо розгляд аварійних ситуацій, виконання робіт на деревообробних верстатах. Виконання робіт буде проводити начальник дільниці з підтримки виробництва Карабинович Олександр Васильович. Василь, скажіть декілька слів про верстат, що він виконує, які його дії і що це є.
Ну, на даному верстаті ми виконуємо, виготовляємо різні вироби з фанери, з тої продукції, яку ми випускаємо. Зараз е, нам необхідно поставлене завдання вирізати е, деталі для аспіраційної установки нашої. Тобто у нас вже є фанера встановлена вісім міліметрів товщиною. На даний момент вона закріплена вже, ми її закріпили для того, аби зараз в подальшому е, ну, запустити програму. Програма написана вже, вже підготовлена. Е, ми ж підготували перед тим, е, перевірили діаметр фрези,
Угу.
діаметр фрези і довжину фрези, наскільки вона буде у нас заглублятися в нашу заготовку. Фанеру.
Так, тобто є важливим нагадати, що перед початком роботи треба перевірити справність обладнання, так, чи немає якихось зауважень до електричної мережі, до механічних частин, чи фрези заточені, тому що невідповідність обладнання може привести до аварійної ситуації, до нещасного випадку. Прошу, тоді запускайте обладнання.
Ну, для цього, е, перед тим, як запустити програму і поставити далі, проводити підготовку станка до різки, е, є станок, сам себе перевіряє, чи коло в нього ціле безпеки, і ніхто з присутніх не знаходиться всередині цього поля робочого. Це для цього ми натискаємо кнопочку синю, вона якраз сказала, що у нас е, обмежуюча лінія, робоче коло пусте, і там не знаходиться нікого лишнього. Потім ми нажимаємо старт. В даному випадку верстат підготувався і сказав: закріпіть заготовку, на якій ви будете вирізати. Для цього у нас виходять ці штирі, ну це нульова точка тут, то зараз у нас верстат підготовлений своїм робочим полем для вирізу фанери в цьому положенні. Тобто у нас нульову точку ми перенесли в цю частину, нульова точка у нас знаходиться ось тут. Все, ми е, тут підготували. Для того, щоб е, продовжити процес вирізання, нам необхідно включити витяжну вентиляцію, аспірацію, щоб вона забирала е, трачину, тирсу, яка утворюється в результаті різки фанери.
Значить, поки Олександр Васильович включає вентиляційну установку, я нагадаю, що до роботи на деревообробних верстатах допускаються працівники, які пройшли навчання, які пройшли інструктаж з питань охорони праці.
Це педаль призначена для того, щоб дати станкове знати про те, що деталь встановлена, закріплена. Пішов запуск. Зараз станок пішов, прочитав команду, бере фрезу згідно програми, яка вказана, і запускається різ. Пустив, він сам опускає захисний конус для того, щоб не ви-, не вилітали, е, дирка не вилітала. Для безпеки, от, покажемо коло безпеки в дії.
А от, а ну, може.
Зараз станок лізе, ми стали, все. Станок опустився, встановив фрезу, він перестав виконувати свою роботу.
Тобто, тобто лінія безпеки працює, ви бачите. В разі чого, якщо е, оператор, не дай Бог, захоче зайти на е, зону роботи верстата, е, верстат зупиняється, лінія зупиняється. То ми перевірили, воно працює.
Я покажемо повторну посадочку, необхідно підійти.
Давайте розглянемо аварійну ситуацію, коли відбулося, наприклад, вимкнення аварійного світла або якась зупинка аварійна дії оператора. І... Василь, скажіть, будь ласка, пару слів.
Е, ну, в даному випадку, е, скажімо так, у нас е, відбулося випадання нашої заготовки з середини. Тобто, ось у даному випадку ми, ми зайшли, тобто, я ще побіг наперед. В даному випадку, якщо відбулося випадання нашої заготовки, для того, щоб не було від, не відбулося пошкодження фрези, ми нажали стоп на, на верстаті, ми зупинили верстат. Верстат зупинився, більше він вже не, не, не почне далі свою роботу, поки не подасть оператор команду. Потім, коли ми перейшли поле, відповідно, це додатково ще раз дало команду верстату не запускатися. Чому? Тому що у нас е, пропала сигналізація цілісного поля безпеки. Далі у нас, відповідно, ми можемо підійти сюди, тобто в даний момент ми можемо сюди руку запхати, то верстат не запуститься ні в якому випадку. Чому? Тому що він очікує команди, плюс до того поле у нас розірвано, і ми не натиснули, ну, не дали команду на готову. Сюди собі руку поставили, поправили заготовочку, все, ми відійшли.
З поля, і далі ми можемо йому натиснути кнопочку, знову ж таки, це оператор виконає, про те, що поле зібралося, там немає нікого, і верстат можна далі буде запускати в роботу. При пропаданні сві-, то, напруги короткочасної чи перевищення напруги вище норми, там двадцять відсотків, верстат перейде, ну, тобто відключиться, автоматично спрацює в нього захисти по перевищенню чи пониженню напруги, і відповідно верстат зупиниться для того, щоб оператор знову ж таки провів обстеження, чи нічого не змінилося в процесі роботи і в умовах роботи, і дав команду на запуск.
Все. Тобто е, заводом-виробником передбачено, бачите, низку аварійних засобів захисту, тому є важливим, щоб оператор до початку кожного виконання робіт перевіряв справність роботи і е, лазерних спеціальних обмежувачів, які дозволяють можливість вмикати станок, так, і щоб працювали аварійні захисти на самому верстаті, захисні огородження. Тобто, так, так, тобто підхід працівника до е, цих пунктів дає можливість убезпечити його, так і забезпечити безпечне виконання робіт.